Пропоную вам завести щоденник стресу. Кожного дня записуйте стресову ситуацію і те, як стрес проявився у вашому тілі. Чому важливо це робити? Так ви зможете встановити для себе конкретні ситуації, що сприймаються саме вами як стресові. Ви налагодите зв'язок із власним тілом. Зазвичай, коли людина відчуває, як негативно стрес впливає на її самопочуття, то психіка може автоматично прийняти рішення перестати так сильно реагувати на якісь події. Або ви зможете прийняти якесь конструктивне рішення для того, щоб налагодити ситуацію. А далі я приведу приклади можливих фізіологічних реакцій на стрес, для того, щоб вам легше було вести щоденник.